Вітаю, мої любі! Сьогодні без міксера і дійсно за лічені хвилини готую неймовірно смачний шоколадний пиріг зі сливами, який обожнюють в моїй родині. Перелік всіх складників, як завжди, на екрані і в описі під цим відео. Отже, зберігайте рецепт, а я вмикаю вже розігріватися духовку. І тут, як завжди, обов'язково просію через сито 240 грамів пшеничного борошна вищого гатунку з вмістом білка 10,3. Далі какао-порошок 55 грамів, в грудочках, як ви бачите, тому позбавляємося їх. Я використовую, як ви бачите, алкалізоване какао, воно темніше за кольором, і ви часто запитуєте, яка між ними різниця. А різниця тут полягає в обробці какао-бобів, і тому, як наслідок, алкалізоване какао має більш насичений колір і смак в порівнянні зі звичайним какао-порошком. Все просто, любі. Якщо ж не маєте алкалізованого, <laughs> не біда, візьміть те, яке у вас є. Все, <laughs> з какао покінчено, нарешті цукор 250 грамів. Як зазвичай, дрібочка солі, <laughs> у кухаря ця дрібочка має орієнтовно 2 грами, і дрібка ванілі або пакетик ванільного цукру. Розпушувачем слугуватиме сьогодні сода, ось така з чубчиком, 1 чайна ложка, якщо в грамах, то це 10 грамів. Далі потрібно об'єднати між собою сухі складники рецепту, вони вже всі вкупі, робіть це вінчиком, як я, або ж виделкою чи ложкою, будь-як, головне швидко. Все, раз, два і готово, тому на черзі молоко або ж кефір чи кисле молоко 280 мл. Трішки <laughs> ось так закалапуцила і далі жир 60 грамів розчиненого вершкового масла або рафінованої олії. На текстуру тіста ваш вибір жиру не впливає, хіба що дещо на смак. З маслом пиріг буде мати вершковий присмак. Цукор ще не встиг розчинитись, як ви бачите. <laughs> Маємо, що маємо, тому допрацьовуємо цей момент. Вбиваємо в тісто 2 яйця. Якщо яйця у вас від молоденьких курочок, <laughs> тобто дрібненькі, то вам знадобиться їх 3. Перемішала швиденько і перекалапуцила, <laughs> і ви тільки погляньте на це тісто, його вже хочеться їсти ложкою, але зась. І останній надважливий складник тіста – це оцет, 1 столова ложка, це 12 грамів. Ретельно все перемішую, і ви бачите, як оцет гасить соду. Ось ці неймовірні бульбашки вуглекислого газу при випіканні підіймуть і розпушать тісто, що не може не тішити. Все. Цукор, думаю, розчинився, <laughs> шоколадом пахне на всю кухню, аж душа радіє, тож зверніть увагу на консистенцію тіста і займемося сливками.
В народі на них кажуть венгерки, бажано, щоб вони були спілі, щільні, тобто трішки твердуваті. Якщо вони дозрілі і не переспілі, то кісточка виймається з них без зайвих рухів. У мене сливок 13, але не подобається це число, їх може бути і більше. Сливи, як ви вже помітили, розрізала тільки з одного боку, щоб позбавитись кісточки, не навпіл, це важливо. Заглянула до духовки, вона ще не набрала температуру, тож підготую форму. В мене форма, як ви бачите, роз'ємна, діаметром 23 см, встеляю дно аркушем пергаментного паперу і защіпую. І ось таким методом жодних тобі витікань і протікань тіста з форми не буде. Висота бортиків 7 см, чемненько змащую їх олією або ж вершковим маслом. Тісто тим часом <laughs> не відпочивало, а плідно працювало, як і ми з вами. І ось ви бачите ці неймовірні бульбашки. Слід зауважити, що теплі були яйця і молоко у вас чи відразу з холодильника, великої погоди це не зробить, бо сода вступає в повну силу тільки при випіканні тіста. Ось так його. Все і без залишку форму та в чудовому гуморі переходимо до сливок. Викладаю їх розрізом донизу і легесенько притискаю. При випіканні тісто заповнить пусте місце в сливці, де була кісточка, і ми з вами отримуємо неймовірний розріз пирога. Далі ви це побачите. Духовка вже розігріта, тож випікаємо. Випікаю при температурі 170-180 градусів Цельсія, режим нагріву верх-низ на середньому рівні духовки приблизно 50 хвилин. Підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. Я байдики не б'ю, підготую тарілку для цікавої презентації пирога. І це, любі друзі, елементарно. І як ви бачите, раз-два і готово. Ви чуєте, духовка каже, що пиріг готовий, тож виймаю його і перевіримо готовність. Я роблю це ось таким легким натисканням. Якщо він при цьому пружинить, чудово, він пропечений, і духовка впоралась з цим завданням на відмінно. І ще один всім відомий спосіб – це перевірка пирога на суху дерев'яну шпажку. Як ви вже помітили, пиріг дається великим і пишним, тому вистачить на цілу родину. Це тісто також з успіхом можливо використати для створення шоколадних коржів з вашим улюбленим кремом. І, до речі, просочувати додатково їх сиропом не потрібно, бо корж дається не сухим, а в міру вологим. Перевертаю ось так пиріг, щоб низ його опинився зверху. Далі задекоруємо, і тут також все дуже-дуже просто. Якщо у вас немає ось такого трафарету, не біда. Згадуємо, як колись в дитинстві вирізали з паперу сніжинки, вмикаємо свій творчий потенціал і трафарет готовий.
Посипаю цукровою пудрою і, як завжди, заглянемо до пирога всередину. А поки маленька оповістка, в наступному відео поділюсь з вами ще одним дуже вдалим рецептом ось цього знаменитого сливового пирога. Впевнена, байдужим не залишиться жоден з вас. Як я й обіцяла вам, ось цей неймовірний розріз, де місце кісточки заполонило тісто. Пиріг в міру вологий, з ароматом шоколаду і сливовим присмаком – це дійсно швидко і смачно, тому рекомендую і вам.